До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо працювати для вас на інформаційному фронті. Рятувальники Золочівщини провели інформаційно-роз'яснювальну роботу із керівниками закладів охорони здоров'я щодо забезпечення пожежної та техногенної безпек, а також приведення найпростіших укриттів, в яких можливе укриття персоналу та пацієнтів під час сигналу повітряна тривога, а саме в Олеській районній лікарні, у хоспісному відділенні, в ка ен пе Бродівська центральна міська лікарня у жіночій консультації та поліклініці. До Бродів завітали аніматори, щоб розважити дітей. Більше інформації у наступному сюжеті. На територію храму Святого Юрія завітала команда простору дружнього до дітей «Коло дітей» благодійної організації «Карітас Броди». Діти мали змогу виготовити власноруч аплікації із паперу та клею у вигляді зайчиків. За традицією зустріч розпочалась із спільної молитви, яку провів отець Тарас Загоруйко. Опісля приступили до роботи. Ця організація вже не вперше проводить такі заходи для дітей не лише у Бродах, а й по інших громадах, зазначають організатори.
Карітас Броди я займаюся аніматорством, тобто працюємо з дітьми. Два рази на тиждень ми збираємось тут в місті, ну, в самому місті в Бродах, проводимо з ними заняття. Кожен раз це щось нове, щось цікаве для них, і вони залюбки це все роблять. І їздимо також по сусіднім селам.
Розкажіть, будь ласка, про напрям, що саме? Це майстер-класи, це розваги для дітей, це спільна молитва, що це?
В основному це майстер-класи, або якась підробка з паперу, або щось загальне. От у нас нещодавно було День міста Броди, то ми всі разом малювали, ну, кому що подобається в місті.
Цьогоріч такі зустрічі є необхідні для дітей, щоб не просто навчитися виготовляти різні аплікації з паперу, а ще відволіктися від нинішніх реалій, а також із користю провести вільний час, отримати море позитиву. У нинішній час приємно бачити щасливі очі наших дітей. Власне, отець Тарас Загоруйко розповів про духовний напрямок таких зустрічей, наскільки вони важливі у нинішній час.
Цей проект діє вже від початку повномасштабного вторгнення в Україну. І наше завдання – гуртувати дітей з сімей внутрішньо переміщених осіб, щоб їх соціалізувати разом з нашими дітьми місцевими, щоб вони могли не відчувати себе чужими, покинутими, і вони, ми їх в такий спосіб І науки, і забавлянок всяких різних, і в тому числі ми маємо для них такі завжди солодкі подарунки, щоб вони себе не відчували покинутими.
На завершення майстер-класу кожна дитина отримала солодкий подарунок. Сергій Нікішин, Василина Куть, Володимир Дерейко, телеканал Броди online. двадцять шостого вересня о десятій п'ятдесят два до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що під час земляних робіт на відстані п'ятсот метрів від житлових будинків в селі Бужок Золочівського району виявлено предмет зовні схожий на артилерійський снаряд часів Другої світової війни. По факту виявлення боєприпасу повідомлено правоохоронні органи та подано заявки до другого спеціального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України на вилучення та їх знищення. Золочівське районне управління Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій України у Львівській області нагадує, що боєприпаси часів Другої світової війни, незважаючи на розміри та значний вік, вкрай небезпечні. Натрапити на них можна у різних місцях. Рятувальники застерігають мешканців області у жодному разі не чіпати підозрілі знахідки. У разі виявлення боєприпасу чи іншого підозрілого предмету негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один. У Бродівській, Заболотцівській та Радивилівській громадах відбулися футбольні матчі. Більше інформації про їх проведення у наступному сюжеті. У недільний день наші знімальні групи побували у Радивилові, Заболотцях та Поникві. В один день тут відбувся благодійний чемпіонат Золочівського району. Спершу ми побували у селі Пониква Бродівської міської територіальної громади, де змагалася місцева футбольна команда та гості із Берлина Еф Ка «Агро».
Цю команду, яка тільки що прийшла, я перший раз бачу. То я не знаю, на що вона здатна, але бачу, так ніби на рівні гра йде.
А які робите прогнози? Як думаєте, хто виграє і з яким рахунком?
Поки що не будемо казати завчасно, але хотілося б, щоб наші виграли.
Ну, надіємося, що наші переможуть, за перемогу. Але наперед нічого не будемо загадувати.
За підсумками цього матчу рахунок вийшов один один, оскільки обидві команди продемонстрували однаковий рівень гри. А от у Заболотцівській громаді господарям поля удача посміхнулася на сто відсотків.
Тільки початок, я думаю, що буде дуже цікаво. В принципі, поки що дві команди атакують, ніхто не вирізняється, щоб так сказати. А далі побачимо по рахунку, як буде. Надіємося, що Січ виграє.
У результаті гравці місцевої команди «Січ Ясенів» забили шість м'ячів у ворота суперників еф ка «Гаї Дідковецькі».
Хоча у гравців із Гаїв Дідковецьких були інші сподівання.
Дуже, ну, сильні команди зібралися, та й будемо бачити, який буде результат. Саме головне, щоб всі не травмувалися, бо тому що важке трохи поле і пройшла погода погана була, трохи дощ, та й зараз будемо бачити, як воно. Ну, сподіваємося, що наші переможуть.
На відміну від заболотців у Радивилівській міській територіальній громаді, місцевій команді «Спринтер», які змагалися із еф ка «Суходоли», пощастило менше, і гості із Суходіл виграли матч із рахунком шість один. Такий благодійний матч відбувається у громадах не вперше, і така гра дає можливість особисто кожному футболісту розвинути свої навики у цьому виді спорту. Із Радивилова, Заболотців та Поникви Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Володимир Дерейко, Олена Ковальчук, Андрій Грач, телеканал Броди online. За підсумками засідання позачергової тридцять четвертої сесії Радивилівської міської ради восьмого скликання депутатами було розглянуто наступні питання. Про внесення змін у рішення міської ради від дванадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року номер вісімсот дев'яносто шість про програму енергоефективності Радивилівської територіальної громади на дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцять п'ятий роки, про надання згоди на передачу пожежного автомобіля з державної власності у комунальну власність Радивилівської громади, про внесення змін до бюджету Радивилівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий рік. Розглянули блок питань щодо здійснення повноважень у сфері регулювання земельних відносин. З усіх розглянутих на позачерговій сесії питань депутатами міської ради було прийнято відповідні рішення, оприлюднені на офіційному сайті міської ради. У Нью-Йорку розпочалася сімдесят сьома сесія Генеральної асамблеї ООН. Українська делегація перебуває безпосередньо у штаб-квартирі ООН, щоб зміцнити міжнародну коаліцію на підтримку України та створити важелі для притягнення Росії до відповідальності за її злочини. Глобальний голод, ядерний тероризм, небачене раніше насилля – ось асоціації, які сьогодні викликає Росія у світових лідерів. Усі їхні промови починаються з ситуації в Україні та глобальних наслідків, які вже спричинила війна і які ще спричинить у майбутньому. Такий значний інтерес світових лідерів демонструє їхню схвильованість та бажання об'єднатися перед лицем цих жахливих загроз із боку агресора.
Порозуміння та ефективну комунікацію сьогодні обговорили у залі Бродівської книгозбірні. Участь у тренінгу від USAID Говерла взяли мешканці нашої громади, внутрішньо переміщені особи та працівники бібліотеки. Говорили про дитячі мрії та те, що з них вдалося зреалізувати. Щирість та здатність відкритися для людей, з якими будуєш комунікацію, є дуже важливі у спілкуванні як особистому, так і діловому. Обговорили, що таке конфлікт та як найефективніше вирішувати конфліктні ситуації. Стилі поведінки у конфлікті залежать від багатьох чинників, але обізнаність щодо всіх можливих варіантів допоможе зорієнтуватися та обрати найбільш ефективний із них. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск Броди News. Бажаємо, щоб у вашому житті новини були лише хорошими. Україна обов'язково здолає рашистів. Слава Україні! Героям слава!